Всім привіт, ви на каналі ALEX. Привіт, сосед 3. Дивіться, підписники, я знаю. Ви вже знаєте, що я цю гру знімав, і я цей акт пройшов. Тобі я сірий, все правильно. Скажи, Максим, вона реалістична, подивись, яка хата. Це все там реалістично.
Ми з тобою грали.
Ми грали не акт третій, чи акт третій.
Бардожа лаповать на мой накал личисец.
Коротше, дивись, тут можна зберегти гру.
Кисотня аридичная
Ти подивися. Ти пройшов гру, там маєш собі предметики, так? І ти можеш нажати кнопку М, сохранить игру, і там є кнопка «Сохранить игру». І я так зробив. У мене тут все вже є, у мене ліфт працює. Дивись, тут є ліфт, підписники.
заблоблачная дося денеле в шаном радокке.
Тут є ліфт, я зараз проберусь. Давайте, типу, ми не будемо проходити, а пранкувати його, типу, якось.
И масса рахоше вонесте тишесетидя
Бо в мене є ліфт. І коли хтось зайде ходить в ліфт, то він піднімає, і там є клітка, а там треба її відкрити. Коротше, я буду ходити по всій хаті. Максим, давай, яка наша суть? Просто пранкувати сусіда якось, типу, знаєш, не проходити, а пранкувати, так?
рахоше вонесте тишесетидя тельная вагатшина досня очокнание нойве за заносимость.
Я по всій його хаті ходжу. Шукаю його.
Я привіт, сусід. Привіт, сусід.
Облачная дося по грабзонам денеле в шаном радокке.
Де ти, сусід?
И масса рахоше вонесте тишесетидя
Я тебе щось не бачу.
Я біля
вагатшина досня очокнание нойве за Окей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Але для кожного сусіда інший. Не для нас той самий мір. Погнали. А, точно.
Кисодня растует аридичная, зыбоблач. Мой накал, личисец.
Вона дуже реалістична.
Кисодня растует аридичная, зыбоблачная дося по грабзонам, денеле в шаном радокке.
Я
И масса рахоше вонесте тишесетидя
Вот.
Де сусід?
тельная вагатшина досня очокнание нойве за заносимость.
Він що в мене тут? Звільнився, він що, більше тут не буде.
Окей, я мирдаги.
Реально, де сусід? Я у всій хаті ходжу, шукаю. Сусід. Сусід, сусід.
Ой,
А во він тут в хаті ходить, я в нього він мене ходить. Коротше, я цю гру пройшов, і я зберіг гру, і я всю хату можу зайти. Хоч, Максим, скажи, де я зараз буду на самій криші хаті?
Денеле в шаном радокке. И масса рахоше вонесте тишесетидя.
Хочеш, так? Зараз побачи мене. Дай сусід.
Эй, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец.
Біжи за мною. Ай. Ми перестрибуємо, перестрибуємо, обманщики зараз.
Кисотня растует аридичная, зыбоблачная дося по
Затролимо ми.
ой, дуже хату взяти.
Давай перестрибуй! Лізь!
Давай, ліфт, опускайся, опускайся. Він прям, Максим, на останній. Прям. Максим, він прям просто вже заходить і прям ліфт піднімається.
Криса. Він на дворі.
Я тут біжу по рельсах. Ти мене бачиш, то окей. Ти мене бачиш? Я по рельсах тут біжу. Ну то зачекай, я з другої сторони. Зараз мене бомбезно побачиш. Бач мене, я на самій криші, прямо наверху.
Не може, мені така ж високо не дотягне.
Ні, зачекай, я сам не бачу, де наша хата. З якої сторони наша хата? З того? Oh my God, стій, я заплутався. Або! Максим, можеш дивитися. Чекай. Коротше, я помер. Я впав, точніше. Я йду. Коротше, я тобі зараз покажу з мого лиця десь тут.
Тише тельная вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость.
Десь я тут йду, йду.
Охей, я мирдаги.
Зачекаю на ліфта. За мною сусід біжить. Слава. Не встиг до ліфта зайти. Вже ніч.
Вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость. Охей, я мирдаги.
Я тут за диваном. Сижу від сусіда. Во, Максим, я піднімаюсь тут на ліфті. Зараз дивися, я тобі скажу. Коли ти відкриєш ліфт, то треба відкрити загороду. Ой, не тут. А, як вийти було. Ми піднімаємось по драбинці зараз. Зачекай, бо тут треба зараз такий легенький паркурчик. Опа, опа, опа. Максим, а, ти мене не бачиш. Коротше, дивись. Я на самому верху криші. Просто круто.
А я всередині хати.
Як виглядає саме верхня точка. Може, ти, Максим, познаєш, що робити?
Я на ліфті. Я в ліфті.
Ні, реально, ну. Красиво, красиво. Зараз будемо скакати. Я бачу там, де наша хата. Во, Максим вийшов, бачив мене? Він мене. Ти мене подивись на кришу, ти зараз тут побачиш людину, яка блимає.
Бачу, бачу,
А це не на самому верху, там ще чуть треба. Ай! Зараз.
Чекай, я хочу тебе. Ти де?
Я тут в самому верху можу показати обзор. Коротше, ти мусиш там піднятися на там, де рельси, там знайти жовтий ключ, типу, чи і білий. Коли ти знайдеш жовтий і білий ключ, ходи. Там, де рельси, там ти мусиш відкрити, там вогонятко тобі, ну, коротше, поїзд цей розіб'є доски, далі ти підеш, там треба зробити легенький паркурчик, піднімешся на кришу, і ти, типу, пройшов гру. І тут ще є нитка, я її зараз, я забув, де вона? Нитка, підписники, пам'ятаєте, просто легенда. Яку я знайшов.
Пішов.
Давай підписники. Я чисто піднімаюсь наверх, щоб відкрити. Я не хочу проходити гру. Скучно, скучно проходити гру.
Облачная
Вот тут якась красива лампочка. Підемо в мою хату.
Кимасе рахуше вонестея тишесетидя тельная вагатшина досня очекнание Нойвеса зенасиримость.
Занесемо.
Охей, я мирдаги, бардоша лаповать на мой накал личи цепь. И сегодня.
Чого ти там?
Кимасе рахуше вонестея тишесетидя тельная вагатшина досня очекнание Нойвеса.
Я тут опускаюся на низ, акуратно, акуратно. Помаленьку. Фух, я думала, що я вже розбився. Все, я опустився, я вкрав красиву лампу. Може, ви не бачите? Ні, вона красива. Може, Максим точніше не бачить. Туди закинемо і ми на кухню. Давай, Максим, типу, будемо грати, що це реальне життя. Дивися, падати з криші можеш, але все одно тебе вб'є. Ти знаєш.
Я буду тут в нього красити речі і все, підписники.
Ключ. Я ви. Де ти є? Що треба тут? О, або. Що треба нажати?
Кидаємо.
Це що треба зробити, щоб викинути ящик?
Нажимай на ліву кнопку приціл. Чим сильніше затиснеш кнопку, чим дальше, чим сильніше ти кинеш.
Або. Ух ти. Там якраз сусід вийшов. А ні. Фіга.
Я говорю привіт, сосед, чого? Просто я колись говорив так.
Ага, кіно.
Телевізор.
Ей, привіт. Привіт.
У мене тут хата обустроєна, але ти мої речі не бачиш.
Я чуть не здох. Зайшов. Та іди. Іди вже з тої хати. Сос. Все. Я поділив сос. Ну чого ти що став? Я тебе не надо.
Я збираю всі коробки і тут чисто собі розставляю.
Де ключ? О, здорово!
Та я сам.
Вот ти. Що?
Та ні, я тут коробки кладу.
Де ключ?
Вот, розкладаю свої речі. Це знаєш, щоб тобі мені потрібно коробки чисто я. Опа, о, взяв і все.
Мама.
Красава!
Чекай. Чекай.
Ось зелена лампа, про яку ти казав.
Речная, зыбоблачная Дуся по грабзонам,
Що мені з нею робити?
Та тут нічого нашої просто сюди.
Денеля в шаном родоке.
Щось просто вона мені показала, що вона бачить. Але можна розкошмарити.
Лапывать на мой накал, личисеть.
А крісло? Я ж не подумав. Зараз ми просто кріслом двері виб'ємо. Ну, ніфіга, двері броніровані. А що, привіт, сосед? Я на другому, на третьому поверсі. А здорово, лучше. Чекай, може чоловіку ніфіга. Може я йому перечитав. Коротше, я не перелажу, я не проходжу, я просто якомусь челу допомагаю.
Миродагия, бардо жалаповать на мой накал. Речная, зыбоблачная Дуся по грабзонам, Денеля в шаном родокке. И масса рахуш. Охей, я миродагия, бардо жалаповать на мой накал, личисеть. Гисодня растует аредичная.
Ну добре, всім пока, з вами був Макс і ALEX. Всім па-па.